Very useful from the standpoint that we came from Barcelona after the draw and found out which teams would be in our group.
Цей приїзд був дуже корисним. Спочатку ми побували у Барселоні на жеребкуванні і дізналися, хто буде нашими суперниками на чемпіонаті світу.
And then we came here to camp immediately, and we started to try and organize our exhibition friendly games so we could plan out our practice schedule when we get to July and August.
Коли ми приїхали в Україну, то одразу розпочалася робота щодо планування товариських матчів і турнірів, а також всього тренувального процесу на липень-серпень. Крім того, велася робота по підготовці форми, всього, що нам може знадобитися у процесі тренувальному і під час виступу на чемпіонаті світу.
So besides doing that, we worked on all the uniforms, all stuff that you need in preparation to go and compete in the World Championship.
Це ж для нас це новий досвід. Крім того, ми могли подивитися фінал чотирьох Кубку України, і це дуже добре, адже 5-6 гравців, які виступають за ці команди, є кандидатами до національної збірної.
So it was a valuable experience. At the same time, we could see the Ukraine Cup Championship, and it was great because we had
Я був радий побачити їх всіх. Цей тиждень вийшов важливим для нас.
5, 6 of our players that were playing for the four. We want to try to see them as often as we can and let them know that we have strong interest in following what they do during the year.
Ми намагаємося постійно тримати гравців у полі зору. Вони мають знати, що ми стежимо за ними протягом всього року, за тим, що вони роблять.
We have offered any help that we can give if a club wants us to do a clinic,
Ми готові до будь-яких пропозицій з боку клубів для того, щоб провести семінари. Ми готові допомагати молоді розвиватися або ж працювати індивідуально з тими баскетболістами, які були в національній команді.
help the youth develop, young people, or to work with the players individually that were on our national team, or any other player they want us to work with.
Мої асистенти постійно доступні для гравців.
We've made ourselves available to them.
Вони тричі протягом року мають побувати тут, ще до того часу, коли ми почнемо всі разом підготовку до чемпіонату світу.
So all told, my assistant coaches will come 3 times during this year before we come back for the World Championships.
Це важливо, аби гравці знали, що ми дбаємо про них, що ми стежимо за їхнім розвитком і що ми тримаємо в полі зору протягом сезону.
And I think it's important for these players to know that we care about them and we are following their development and progress over the year. We have been putting names together
Звісно, буде складено загальний список гравців, коли асистенти зберуться тут востаннє перед початком зборів.
when my assistants came the last time, and we have people here, Dennis, who is on our staff, Slava Medvedenko, who's on our staff, and as they watch and see a player that they think is interesting or has a chance, a possibility to be on our national team, they keep their names down, and then we will have a list eventually.
Денис і Слава Медведенко, вони члени нашої команди, і вони постійно стежать тут за гравцями. Якщо комусь із моїх помічників якийсь гравець здається цікавим, і на їхню думку він має шанс заграти у національній збірній, вони вносять таких баскетболістів до загального списку, і ми запросимо всіх.
We'll make our invitations, and we may run a little mini camp before the big camp, maybe 2-3 day camp, to see some of these players that they were interesting, but we're not quite sure.
Можливо, це будуть короткі збори перед початком основних зборів. Це буде період в 2-3 тренувальних дні, щоб ми могли побачити, наскільки цікавим є той чи інший гравець для команди. Нам слід буде подивитися на них у роботі. Кожен кандидат буде обговорюватись.
So we could do that. We have discussions about a couple of different things.
Для нас дуже важливо побачити гравців молодих, нових, тих, хто підростає на зміну тим, що стають старшими.
So it's important that we get to see all these new players because it's nice to have young players. Both of them can play much better than they played.
Баскетболісти збірної у фіналі чотирьох зіграли не так добре і не так багато, як їм хотілося б самим.
But that's what basketball is about. Basketball is not a game that you can say every day, this guy's going to do this today.
І вони можуть краще грати. Але ж це баскетбол, в нашій грі ніколи не можна сказати, що ось цей гравець сьогодні зробить те і те, і він видасть такий-то результат.
You don't know. Some days you go out and you play as hard as you can, and it winds up being one of those days where you can't make a shot, the shot's not going down, you get in early foul trouble, you have to sit down because of the fouls.
Іноді баскетболіст виходить і грає на повну силу, проте у нього не йде кидок, м'ячі не заходять. Можуть завадити ранні фоли, коли він вимушений йти на лаву, тому що критична кількість порушень наближається.
So I think they wanted to win.
Іноді кілька свистків можуть похитнути впевненість.
They competed hard. They had some tough calls, tough breaks.
Гадаю, кожен з хлопців бажав перемогти і старався для цієї перемоги.
But this is the regular season now, and it's the Ukraine Cup.
Зараз в розпалі регулярний сезон в Україні, відбувся фінал Кубку, мій час прийде пізніше, коли сезон вже буде завершений, нам треба буде готуватися до виступу національної команди.
My time comes when that's over with and done. We have to get ready for the obviously the national team. We probably Have 10 countries right now that have contacted us and said, maybe more, maybe 12, that have said, we want to play an exhibition game against you.
Зараз до нас звернулося вже близько 10 країн з пропозицією зіграти товариський матч, можливо, навіть більше, десь 12. І у них теж зараз іде впорядкування календаря.
But the same thing has happened with the other 9, 10, 11 teams.
Отже, зараз треба розкласти все по порядку, щоб вся структура була логічно вибудованою.
And everybody, in trying to work it out, is laying out the schedule to see where you can fit the pieces to make sense.
З одної збірної є пропозиція зіграти два товариських матчі, інші запрошують нас на три гри поспіль.
Like if there's one country that called and said, we want to play you 2 games here.
І може так вийти, що доведеться грати 5 ігор одна за одною. Це нам не допоможе, адже у нас не буде часу на тренування, не буде часу, щоб поліпшувати нашу гру.
Meanwhile, another country we already talked to about playing 3 games right in front of it. So it'll be 5 straight days of playing 5 straight games.
Все має бути збалансовано.
That doesn't help us because there's no practice time.
Зважити те, де ми граємо, додати дні на тренування перед наступними товариськими матчами.
There's no time to get better and work on it. So you have to balance it out. Where you play, days to practice, where you play.
Зараз саме цим ми і займаємося.
Well, I can't tell very much about them because the first time I've seen so many of them is when they were sitting in the stands today.
Більшість із тих, хто прийшов на семінар, мені були незнайомі. Я їх побачив лише у день, коли проводився семінар на трибунах.
So I don't know what to say about how they coach or what they do.
Я ніколи не бачив їхньої роботи, як вони працюють.
I've never seen them.
Тому нашу роботу ми побудували таким чином, що вони могли ставити свої питання, говорити, що їх цікавить.
But we wanted them to be able to ask questions if they wanted to.
Якщо вони дечого не розуміли, я намагався це розтолкувати більш детально.
If they didn't understand what I was trying to explain, I would try and help explain it.
Завжди, коли я пояснюю, що роблю, я наголошую, що це лише один із способів досягти бажаного, але це зовсім не значить, що це єдиний спосіб.
And the stuff that I talked about and the way that we do things is just one way of doing it. It doesn't mean it's the only way. There are a lot of ways of getting it done.
Їх може бути дуже багато, а кінцева мета завжди одна.
And a lot of ways, a lot of different coaches coach different styles and are successful.
Чимало інших тренерів інтерпретують ситуацію по-іншому і все одно досягають успіху.
But we just try to present to them the way that we do it and how we structure it and the organization of it to stimulate some thinking by the coaches.
Ми ж презентуємо свій спосіб роботи, свою систему тренування і систему організації процесу, для того, щоб у тренерів виник стимул до власної інтерпретації, до власного розвитку.
Two will come back one more time, and then
Так, мої асистенти ще будуть приїжджати до кінця сезону, та й липень вже зовсім скоро.
pretty soon it's going to be July, and we'll be ready to start practice second week in July.
І потім ми розпочнемо роботу всі разом.